На засідання виконавчого комітету прибуло шість членів виконкому з одинадцяти. <clears throat> Які будуть пропозиції по початку роботи?
Розпочати.
Хто за, тоді прошу проголосувати. Прошу опустити, приймається. Е, відносно черги денної отримали?
Так.
Є е, які пропози- пропозиції затвердити чергу денну?
Так.
Хто за, тоді прошу проголосувати. Прошу опустити, приймається. Переходимо тоді до розгляду питання про внесення змін до завдання на розробку комплексного плану просторового розвитку території Новоолександрівської сільської територіальної громади Дніпровського району Дніпропетровської області, затвердженого рішенням виконавчого комітету Новоолександрівської сільської ради від двадцять першого травня дві тисячі двадцять п'ятого року. Доповідає начальник відділу з питань земельних відносин, архітекторно-будівельної діяльності та кадастру апарату виконавчого комітету Олена Хлопенко. Будь ласка.
Доброго дня, шановні присутні. Вам надсилався проект рішення. Питання в чому? Ми провели тендер на визнання переможця на виконання робіт з розробки комплексного плану, але є скарга в антимонопольний комітет. Ми отримали двадцять першого сьомого рішення комісії антимонопольного комітету з розгляду скарг про порушення законодавства у сфері публічних закупівель, в якому зазначено, що е, є дискримінація суб'єктів, які є учасниками процесу, в якому плані формат електронних документів містобудівної документації в нас був зазначений одного виду, а їх є декілька. Тому у нас, нам рекомендовано провести у відповідність, і пункт чотирнадцять нашого завдання викласти в редакції, що формат електронних документів містобудівної документації визначається відповідно вимог постанови Кабінету міністрів України номер шістсот тридцять два про визначення формату електронних документів комплексного плану просторового розвитку території територіальної громади, генерального плану населеного пункту, детального плану території, тобто взагалі без вказання конкретного формату. Тому, е, якщо нема питань, прошу підтвердити.
Це була скарга чи рекомендація?
Ні, це скарга, і за результатом розгляду скарги нам
Ні, скарга це рішення антимонопольного комітету.
Угу. Надати рекомендацію.
надісланий протокол, да, виправити.
Рекомендації, як привести,
Все, питання немає.
щоб продовжити роботу, да?
Так.
<clears throat> Нема питань?
Нема.
Затверджуємо.
Так.
Хто за, тоді прошу проголосувати. Прошу опустити, приймається.
Дякую.
Дякую, <clears throat> шановні члени виконкому. На цьому засідання виконавчого комітету.